Вас вітає Донбаський державний педагогічний університет. Наш університет – це осередок затишку та комфорту для усіх здобувачів освіти. У нашому виші студенти у вільний час можуть відпочити та поспілкуватися з друзями. У нас працює центр надання друкарських послуг, де студенти можуть придбати необхідне канцелярське приладдя та роздрукувати інформацію. В університеті працює бібліотека, куди кожен охочий може завітати та знайти для себе необхідну літературу. Бібліотека має просторну читальну залу, яка налічує велику кількість навчальних матеріалів, статей, збірників, методичних видань та багато іншого.
Під час перерви здобувачі вищої освіти мають змогу смачно поїсти та відновити сили, скуштувавши смачну каву або чай. У холодні пори року здобувачі освіти мають доступ до гардеробу. В університеті працює студентське самоврядування та профспілка студентів та аспірантів. Студенти беруть активну участь у житті факультету та вишу. Слов'янськ вшановує пам'ять загиблих героїв Небесної Сотні та українців, які загинули від агресії Російської Федерації. В університеті встановлений стенд Героям Небесної Сотні. Здобувачі освіти та працівники вишу кожного дня ознайомлюються з актуальними новинами та оголошеннями на інформаційному стенді. Конференц-зал – це місце, де здобувачі вищої освіти організовують круглі столи, семінари, тренінги, олімпіади тощо.
Для зручності та комфорту в університеті працює кімната гігієни. Місце, де студенти можуть купити смаколики, солодощі, гарячі напої та з комфортом провести час. В університеті розташована коворкінг-зона, де здобувачі вищої освіти збираються у вільний час для того, щоб подискусувати, поговорити на вільні теми або провести молодіжний захід. Просторна спортивна зала, де відбуваються тренування з настільного тенісу, бадмінтону, волейболу тощо. Актова зала Донбаського державного педагогічного університету – це місце, де відбуваються святкові заходи, концерти, урочистості, засідання та конференції. Приймальна комісія – потужний робочий орган закладу вищої освіти, що організовує прийом вступників на навчання.
Вихід з університету на подвір'я відкриває дивовижний та естетичний вид на зелену зону. Гуртожиток університету – це місце, де проживають здобувачі вищої освіти та викладачі вишу. Житлова система нашого гуртожитку – це блочна система готельного типу, кімнати на дві та три особи. На кожному поверсі є дві кухні з електричними плитами та духовими шафами.
У закладі освіти створені умови доступності для осіб з особливими освітніми потребами, наявний пандус для безперешкодного доступу до першого поверху закладу. Гордість нашого вишу – це сформована команда здобувачів вищої освіти та викладачів, які об'єднані однією метою – вивести освіту в Україні на новий європейський рівень. В університеті працює комфортний та просторний ліфт, який легко доставляє студентів на потрібний їм поверх. Мультимедійна аудиторія, у якій відбуваються конференції, семінари, тренінги, практичні заняття. Комп'ютерний клас із сучасним обладнанням для комфортного та ефективного навчання здобувачів вищої освіти.